Мої вітання глядачам телеканалу «Бориспіль». На часі новини про життя міста. Ви дивитеся програму «Підсумки тижня». З вами Валентина Ластовка. Сьогодні поговоримо про таке. Учні назбирали 9 тисяч гривень для військових АТО. Бориспіль у пітьмі. Відключення електроенергії триває. До Дня Збройних сил України п'ятій школі присвоїли звання Героя України Костянтина Могилка. Україну поглинула темрява. Аварійне відключення третього енергоблоку Запорізької АЕС спричинило відключення електроенергії у різних областях. Бориспіль також став заручником знеструмлення. Ніяких чітких графіків немає, повідомив начальник Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго» Андрій Мендзюк.
У Борисполі вимикатимуть світло. Через аварійне відключення енергоблоку потужністю 1000 МВт на Запорізькій АЕС виник дефіцит потужностей в енергосистемі по всій Україні, який не покривається. У понеділок 1 грудня з 7 години ранку для збереження цілісності об'єднання енергетичної системи України були введені графіки обмеження по потужності та енергії в повному обсязі. Про це на плановій нараді керівників міста розповів начальник Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго».
На Бориспільський районний підрозділ в 9:30 прийшла команда про введення графіків аварійних відключень до четвертої черги. Тобто майже всі споживачі, які є в списку наші на графік аварійного відключення, так само погодинно, вірніше по 2 години часу по протяжності, да, повністю на добу розписані наші споживачі. Займаємось зараз попередженням уже, ну, тих споживачів, які йдуть в списку в наступне, да, по черзі, до моменту відключення, щоб зменшували або споживання, або ж повністю зупинили свою технологічну лінію чи технологічні процеси. В зв'язку з цим от НЕК «Укренерго» дало команду відключати і обмежуватись по потужності, причому, я ж кажу, не по графікам обмежень, а саме по графіку аварійних відключень, оскільки ситуація зараз критична і по споживанню, і по електроенергії в цілому.
Варто відзначити, що Запорізька АЕС – одна з найбільших об'єктів енергетики в Україні та Європі зі встановленою потужністю 6 тисяч мегаватт, на якій експлуатується 6 енергоблоків потужністю 1 мільйон кіловат кожний. За останні роки станція виробляла близько 50% всієї електроенергії, що виробляється атомними станціями України, і більше 22% від загального виробітку електроенергії в країні. Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».
Школярі назбирали для учасників АТО понад 9 тисяч гривень. На благодійному концерті, який організували учні загальноосвітньої школи номер 6, всі небайдужі зробили свої внески. І представники батьківського комітету передали ці кошти волонтерам, які закуплять і відвезуть теплі речі для військових бориспільців.
Благодаря спонсорам, меценатам нам удалось в Борисполе сделать небольшой склад, то есть тех необходимых вещей, которые можно просто при необходимости прийти, там и конкретного человека одеть, там по возможности обуть, утеплить, чтобы, ну, ехал как бы, и мы знали, что у него там все хорошо с этим вопросом. То есть эти кошты пойдут в том числе и на пополнение этого склада. То есть мы еще как бы обсудим, вырежем там, чего больше всего не хватает. То есть с военкомом свяжемся, там, с запросами от людей поработаем. И уже исходя из этого будем как бы комплектовать.
Пам'ять про першого директора реабілітаційної установи залишиться не лише у серцях містян, а віднині й на стінах нашого дому. Валентина Бондаренко була засновником установи для людей з обмеженими фізичними можливостями. Валентина Сергіївна доклала великих зусиль для того, щоб хоч трохи полегшити життя особливих людей. І 3 грудня бориспільці увіковічнили пам'ять про неї, відкривши меморіальну дошку. У Міжнародний день інвалідів бориспільці з обмеженими фізичними можливостями допомогли іншим. Вони зібрали необхідні речі для воїнів АТО. Деякі з них навіть зроблені власноруч. Усі подробиці розкаже Лія Бурлака.
У Борисполі діє громадське об'єднання «Фонд підтримки молоді та культури «Добродій». До його складу входить близько 40 родин, які мають дітей-інвалідів. 3 грудня, коли Україна відзначає Міжнародний день інвалідів, представники фонду зібралися разом, аби допомогти воїнам АТО.
В сьогоднішній наш день ми хотіли зробити таку акцію, да, передати ось теплі речі, які зв'язали наші діти разом із своїми батьками, да, які вклали частинку свого серця, своєї душі, і ці речі, необхідний одяг, продукти ми хочемо передати нашим бійцям, які захищають нашу батьківщину.
Крім необхідних речей, особи з обмеженими фізичними можливостями намалювали та написали слова підтримки для вояків.
Мабуть, особи з інвалідністю, вони є найбільш незахищеними, да, найбільш такими вразливішими. Але сьогодні ми хочемо згуртуватися, ми хочемо показати все-таки, да, що ми є, що ми розумні, що ми можемо багато чого робити, і що ми Є повноцінними, повноправними членами нашого суспільства.
Подарунки для вояків передали волонтерові Анатолію Коломійцю. 6 грудня він доправить їх в зону АТО хлопцям з 72-ї окремої механізованої бригади. Анатолій Коломієць розповів, як бійці реагують на волонтерську допомогу.
Коли приїжджаємо, то вони говорять, що не було б волонтерів, давно б уже загнулися. І хлопці, тому що теплих речей як не було, як не привозило Міністерство оборони наше славне, так і не возять. Я не можу фотографію показати, показав би, це не військо, це партизанський загін. Отак ходять хлопці, отак, хто в військовій формі, хто зверху полушубку, хто в курточці в теплій. Оце така армія.
В Міжнародний день інвалідів відбуваються різноманітні заходи з метою привернення уваги до проблем тих, хто став інвалідом від народження, в дитинстві чи під час дорослого життя.
Батькам висловити в цей день співчуття, бо ми знаємо, як це важко виховувати слабу дитину і жити кожного дня, віддаючи себе раді того, щоб ця дитина жила благополучно і щоб ми преодолівали оце постійне таке, ну, як можна сказати, особисте горе. Але якщо горе в державі, то хочеться, згадуючи слова, звон стоїть над всією землею і гримить взволнованно в ефір: люди мира, будьте зорче втроє, берегите мир, щоб ця війна закінчилася і щоб діти наші і хлопці не страдали ні на морозі. І там же теж є і слабі, і інваліди, і ми від імені всіх батьків, дітей-інвалідів Бориспольщини закликаємо до миру, злагоди, спокою, здравого глузду, і щоб це більше ніколи не повторилося.
Тетяна Басараб від фонду «Добродій» подарувала дітям солодкі презенти. А також на заході хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів АТО, засновника фонду та реабілітаційної установи «Наш дім» Валентини Бондаренко. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».
Економія – справа кожного. На необхідності встановлення газових лічильників наголосив виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук. Він зазначив, що бориспільці останнім часом не звертаються з заявами за встановленням вимірювальних приладів і через це переплачують кошти за комунальні послуги.
Легше було б їх і порахувати, ті самі субсидії, якби в нас стояли лічильники. І людина бачила б, що скільки вона спалила того самого газу. Ви бачите, що була норма 18,3 метрів кубічних, а зараз норма зменшилась тільки 9 метрів кубічних Газу підпадає під субсидії. Тому, коли є лічильник, то це ж нема проблем. Подивилися і зразу тобі там можна користуватися тією субсидією чи не можна користуватися, коли є лічильники.
Через підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги містяни дедалі частіше звертаються до управління соціального захисту населення, аби отримати субсидії. Про це на плановій нараді у понеділок 1 грудня розповіла начальник відділу прийняття рішень управління соціального захисту населення Оксана Буханська. З початку 2014 року вже 1450 осіб звернулися за допомогою. Загальна сума субсидій склала приблизно 1 мільйон 400 тисяч гривень. Правила оформлення допомоги змінилися з 1 жовтня.
Людина писала заяву, зверталася на комісію. А зараз по цій постанові відмінили комісію на збільшену площу житла немає, не надається, тільки на соціальну норму 48,87. Якщо проживає три особи в одній квартирі, то береться 13,65 квадратних метрів, множимо на три особи і додаємо 35 і 22, це на всіх членів сім'ї. Збільшеної немає норми. І субсидія надається на зареєстрованих, на кого відкрито особовий рахунок. Якщо раніше було на власника житлового приміщення, то зараз не обов'язково. Хто зареєстрований, на нього відкрито особовий рахунок комунальної послуги установи, на того дається субсидія.
Минулого тижня працівники міської ради відвідали польське місто Краків разом із Київським регіональним відділенням Асоціації міст України, де мер Борисполя підписав угоди про реалізацію спільних проєктів з польськими містами щодо засвоєння коштів Євросоюзу.
Майбутня співпраця буде розглядатися таким чином, що міський голова в лютому з заступником економічних питань відвідують Краків. Нас, наприклад, не задовольняє те, що ці кошти можуть йти тільки тоді, коли Україна вступить до Євросоюзу. Як робити в цій ситуації? Наскільки нам твердо, твердо треба проявляти свою позицію? Варіант знайдений. Треба, можливо, підписати угоду із містом Польщі, яке готове з нами співпрацювати, щоб ми залучалися до їх власного проєкту. Тому цей візит буде організовано ще й в березні місяці. Але в більшості ми зможемо знайти певні результати тільки в тому випадку, якщо ми будемо разом співпрацювати і з Асоціацією міст України, з Київським регіональним відділенням, і з Київським нашою обласною адміністрацією, яка буде лобіювати ці інтереси на державному рівні.
Кількість ВІЛ-інфікованих у нашому місті збільшилася на 27% за 4 роки. Серед цих хворих також є діти. Зараження передається через безвідповідальні дії інфікованих. Про необхідність перевірки стану свого здоров'я та виявлення ВІЛ-статусу розповіла лікар-інфекціоніст першої категорії Бориспільського кабінету довіри Оксана Черткова.
Хвороба з назвою СНІД щороку прогресує та забирає життя мільйонів людей. Викликається вірусом імунодефіциту людини. Інфікованих називають ВІЛ-позитивні. Проте лише кінцева стадія хвороби називається СНІД – синдром набутого імунодефіциту людини.
ВІЛ-інфекція – це захворювання повільне, яке передається тільки від людини до людини. Інфекція, на фоні якої виникають різного роду опортуністичні хвороби, це ті хвороби, які зустрічаються у людей тільки ВІЛ-інфікованих на фоні імунодепресії, на фоні імуносупресії, коли імунна система при ураженні вірусом імунодефіцита не може відповідати своїм функціям, вона не виконує свої функції в організмі. І призводить до приєднання, я вже сказала, так називаємих опортуністичних інфекцій, це в першу чергу туберкульоз, це різного роду грибкові ураження, як внутрішніх органів, так і шкіри, це різного роду онкологічні захворювання, що в кінцевому результаті призводить до смерті людини.
СНІД стосується кожного. На планеті 40 мільйонів людей на сьогодні інфіковані ВІЛ. Не оминула ця чума і місто Бориспіль. Окрім того, поширюється досить швидкими темпами. Про це свідчать показники зареєстрованих ВІЛ-позитивних за останні 4 роки.
Хворі, які стали у нас на облік в кабінеті довіра, ВІЛ-інфікованих виросло на 27%. Тобто раніше їх було близько 70, зараз їх майже 300 чоловік офіційно стоїть на обліку. А со СПІДом, тобто безпосередньо, да, це вже четверта клінічна стадія ВІЛ-інфекції. Якщо в 2010 році їх було всього 7 чоловік, то зараз у нас вже нараховується їх 74 чоловіка.
ВІЛ може передаватися при незахищеному статевому контакті, якщо один із партнерів є носієм. Тому необхідно захищатися і правильно користуватися засобами контрацепції. Також ВІЛ може передаватися через переливання зараженої крові, використання брудних шприців під час прийому наркотиків, а також пірсинг, татуювання, використання забрудненого зараженого кров'ю леза, манікюрних наборів. Та для СНІДу не існує перешкод. Він однаково вражає чоловіків, жінок і дітей.
Це, звісно, офіційно на обліку у нас перебуває четверо дітей. Причому ці дітки, вони вже отримують антиретровірусну терапію.
А не офіційно, значить, в місті Борисполі по Бориспільському району 12 ВІЛ-інфікованих дітей. Всі діти знаходяться під наглядом у інфекціоніста і педіатра обласного центру СПІДа або Охматдита.
Єдина можливість переконатися та виявити, чи заражена людина – пройти тестування. Тест допомагає виявити ВІЛ-інфекцію завчасно, за декілька років до того, як розвинеться хвороба. У Борисполі з 2010 року працює кабінет довіри, в якому анонімно можна зробити тестування через простий аналіз крові.
Да, кабінет довіра у нас працює кожен день з 8 до 14 години, але забор крові відбувається в понеділок, вівторок, середа з 9 до 11 і кожен четверг відправляється в Київ, в обласний центр на дослідження.
Як би лячно не було, все ж таки краще знати про свій статус, адже при вчасному виявленні інфекції є можливість почати адекватне лікування та попередити розвиток і прогресування хвороби. Лікування, на жаль, не може привести до одужання, проте воно може повернути людину до нормального ритму життя, бо попереджує розмноження вірусу та розвиток хвороби. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».
В Міжнародний день інвалідів у Борисполі вручали медалі 70-ї річниці звільнення України від німецько-фашистських загарбників. Нагороду отримали учасники бойових дій, інваліди війни, учасники миротворчих та військових операцій в Афганістані, інваліди-ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС та ветерани праці. Всіх присутніх також пригостили урочистим обідом. Далі докладніше.
У культурно-розважальному комплексі «Бархат» зібралися ветерани. За сприяння Бориспільської міської організації ветеранів України було проведено зустріч ветеранів війни та праці. Нагодою стало відзначення Дня звільнення України від німецько-фашистських загарбників та Міжнародного дня інвалідів. На заході нагородили почесних гостей медаллю 70-ї річниці звільнення України. Багатьом достойним людям вручили цю відзнаку. Серед них учасники бойових дій, інваліди війни, учасники миротворчих та військових операцій в Афганістані, інваліди-ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. Також почесні грамоти отримали люди за вагомий особистий внесок та активну багаторічну сумлінну працю по роботі з ветеранами.
Этот день очень нужен нашему обществу и для того, чтобы обратить внимание на проблемы людей с ограниченными возможностями, и для того, чтобы узнать людей необыкновенной силы духа, целеустремленности, их умение выживать в сложнейших ситуациях.
В ресторані «Ольвія» також відбувся урочистий обід до Міжнародного дня інвалідів. Серед запрошених велика частина є ветеранами праці. До почесних гостей з промовами зверталися представники міської ради, в тому числі і виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук.
Я хочу вам побажати сьогодні саме основне здоров'я, тепла в ваших домах, тепла в вашій душі, всього-всього самого найкращого і, звичайно, матеріального забезпечення. Відповідно, щоб ви працювали все життя і щоб ви Отримували відповідну пенсію.
За офіційними даними, в Борисполі проживає майже 3 тисячі інвалідів. Саме для цих людей у міській раді існує спеціальне відділення «Сектор обслуговування пенсіонерів, інвалідів війни та праці». Стараннями його працівників у Борисполі будуються спеціальні засоби поліпшення життєдіяльності людей з обмеженими фізичними можливостями.
В місті дуже багато робиться зараз, будуються пандуси, будуються поручні для того, щоб люди з обмеженими можливостями могли вільно піднятися в ту ж міську раду, в управління соціального захисту, в магазинах, в аптеках.
Музичні вітання для почесних гостей виконували учасники хору народної пісні «Червона калина». Подібні заходи демонструють те, що, незважаючи на тяжку економічну ситуацію в країні, ветерани та люди з обмеженими фізичними можливостями не забуті громадою та міськими очільниками. Володимир Косинський, Айліта Дейниченко, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».
До Дня Збройних сил України п'ятій школі присвоїли ім'я Героя України Костянтина Могилка. Подвиг цього чоловіка та членів екіпажу літака Ан-30 неосяжний. Ціною власного життя вони врятували тисячі людей від неминучої смерті. Як відбулося відкриття меморіальної таблички та яку програму підготували учні школи, дивіться у передачі «Тема тижня». Міжнародний день волонтерів світова громадськість відзначає 5 грудня, а 6 грудня Україна святкує День Збройних сил. Отож щиро дякуємо всім військовим на Східному фронті і волонтерам в тилу за любов до батьківщини і неоціненну працю для майбутнього незалежної, цілісної і процвітаючої України. Ось таким видався цей тиждень. Наступного будуть інші новини. Стежте за життям Борисполя разом із нами. У студії працювала Валентина Ластовка. До зустрічі на телеканалі вашого міста.